Податкова реформа «Зворотній зв'язок». В Івано-Франківську завершується проект обговорення новацій фіскального законодавства. Майже півроку, кажуть ініціатори руху, напружено працювали над тим, аби залучити громадськість до формування податкової політики держави. Результати не забарилися. Після масштабного моніторингу вдалося розробити спеціальну програму.
Ми плануємо на базі бізнес-інкубатора створити і консультаційний центр з залученням податківців, експертів, фахівців. І е, планували проводити постійно діючі семінари з питань новин податкового законодавства. Також ми плануємо постійно здійснювати так звані громадські слухання перед прийняттям і впровадженням будь-яких нормативно-правових актів, будь-яких нормативних документів місцевого рівня на території Івано-Франківської області.
Найбільше проекту обговорення податкової системи радіють самі платники. Люди кажуть, реформа лише на користь, адже новий кодекс справді стає ближчим до них. Втім, змін багато, і платники податків не завжди їх правильно трактують.
Це дуже добрий податковий кодекс, але там дійсно є трошечки таких моментів, коли можна трактувати і так, і етак. І от ці моменти ми зараз питаємося вивчати і подаємо різні пропозиції до Верховної Ради, щоб такого тлумачення різного не було.
Не роз'ясненнями єдиними податківці запевняють, ставлення платників до нового податкового кодексу чують і знають, які їхні проблеми. Відтак усі пропозиції щодо нового фіскального законодавства направляють на розгляд Де Пе Ес.
На круглих столах з інститутами громадянського суспільства, тобто з громадськими організаціями, ми зустрічаємося, обговорюємо проблеми і надаємо свої пропозиції до Де Пе Ес України. Де Пе Ес України, знаючи ці всі проблеми, які є на місцях, звертається з ініціативою до уряду про внесення змін до податкового законодавства. І цей зворотній зв'язок на сьогоднішній день у нас існує.
Подібні проекти активісти планують впроваджувати і надалі. До прикладу, наступним кроком стане створення аналітично-інформаційної системи «Прозорий бюджет».